Мені здається, що е, влада все ще не помітила, що насправді в країні третій місяць відбувається справжнє народне повстання проти неї. Вона все ще сподівається на те, що це якось дійсно розсмокчеться, як від, від, від сеансів е, Кашпіровського, і своєю глухотою подальшою провокує Майдан на радикальні дії. Що хоче Майдан, казати не буду, член Ради Майдану Валерій Чалий це доволі детально виклав. Що стосується змін до Конституції, ще в дев'ятнадцятому столітті жив такий британський історик на прізвище Актон, якому належить дуже відомий афоризм: Абсолю... Влада, будь-яка влада розбещує, абсолютна влада розбещує абсолютно, бо вона роз'їдає совість, озлоблює серця і позбавлює можливості мислити. Тому вихід повернення від президентської республіки до парламентсько-президентської – це е, правильний е, крок, це гарантія не тільки від Януковича, як від конкретної персони, але від Януковича, як кажуть, імені нарицательно. Від того, що буде повернення до тієї системи, яка в майбутньому унеможливить в Україні навіть самі спроби створення диктаторського режиму.